Помпезні пам'ятки в Радянському Союзі, ось цей в Балико-Щучинці такого формату він останній. Просто зрозумійте, що вісімдесятий, початок вісімдесятих років, та, вже пройшло тридцять п'ять років після е, закінчення Другої світової війни. І знаєте, як буває по психології в людей, що вже ж трошки жар осідає, та? І ось люди вже до цього звикли, і таких ось помпезних монументальних пам'ятників не будували. А оце, як правило, з виключенням було, тому що тут дійсно проходили бої, і радянська влада прекрасно розуміла, що ну, змовчувати це і викручувати ліворуч, праворуч е, різними е, відмовками тут уже не вийде. І вони змушені були ось тут, в Балико-Щучинці, побудувати ось цей пам'ятник.
В тисяча дев'ятсот сорок третьому році тут був один з плацдармів наймасштабнішої операції Другої світової війни під назвою «Битва за Дніпро». Уявіть, з того берега на цей, на такий крутий навскид десь метрів шістдесят висоти, переправлялися танкові війська. Командуванню було пофіг, що місце десанту вибрано невдало, плавзасобів не вистачало, піхота тонула в Дніпрі, а тих, хто вцілів, зустрічав свинець з високих круч. Хтось з німецьких офіцерів пригадував, що кількість трупів вимірювалася тисячами. Серед них вражали беззбройні в цивільному, їх називали чорнопіджачниками. Кількість їх була така, що кулеметники психологічно не витримували і їх згодом відправляли на реабілітацію в психіатричні клініки Німеччини. На загал лінія фронту битви за Дніпро сягала орієнтовно тисячу чотириста кілометрів. З обох сторін було задіяно близько чотирьох мільйонів військових. Загальні втрати убитих, поранених і полонених складають від одного мільйона до двох і сім десятих мільйонів людей. Такий розбіг цифр означає, що совєтські воєначальники своїх людей не рахували, бо баби іщо нарожають, стверджував відомий людожер маршал Жуков, посилаючи солдат розміновувати своїми тілами мінне поле. Українофобу Жукову приписують таке садистське рішення щодо Букринського плацдарма. Свідки стверджують, що це сталося нібито під час ставки в присутності генерала Ватутіна, де вирішувалася доля українських новобранців-чорнопіджачників. Польові воєнкомати зігнали щойно визволених від німців земель молодь, в тому числі юнаків ще незрілих, і дідів за п'ятдесят. Необучені, беззбройні і необмундировані, що з ними робити? Українофоб маршал Жуков швидко вирішив проблему. Він сказав: Нахрен обмундировать и вооружать этих хохлов. Все они предатели. Чем больше в Днепре потопим, тем меньше придется в Сибирь после войны ссылать. До речі, такий план четвертої депортації усіх українців, так само як і кримських татар в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і справді існував. До нього більшовики вдалися після війни, але фізично виконати його було неможливо. І план залишили, аж раптом з'явилася кремлівська чудь, бункерний карлик, і пішов іншим шляхом, шляхом геноциду української нації. Чудь на псевдоокурок наразі приймає останній парад під заступничеством лідерів шістки країн, захисників рашизму. Війна ще триває, але ми знаємо, що переможемо і покладаємо край існування рашистській цивілізації.
Це реальні люди, зроблена скульптура з фотографій, це всі герої Радянського Союзу, та, які відзначилися при форсуванні Дніпра і Букринського плацдарму, і їх так радянська влада увіковічила. І всі помпезні свята, починаючи тут, ну, з початку вісімдесятих років. Це зараз, там дев'яте травня воно занепало, але тим не менше, я ж кажу, це найбільший комплекс. І ось тут свого часу дуже часто були такі, знаєте, заходи перед дев'ятим травням, коли нібито такі примирення пам'яті солдат радянської армії і солдат ес ес, та, ну, ветеранів німецьких, да. І часто вони оце, це застілля, воно завершувалося бійкою на пластмасовими виделками, розумієте, як? Ну, це і таке було. Але ж я ж кажу, просто часи завжди повторюються. І те, що ми зараз переживаємо, ну, фактично це та сама ситуація. І село повністю, Балико-Щучинку спалили повністю під нівець, і хто що з людей встиг сховати, причому закопати в скриню вишивку. До речі, німці, коли грабували, ну це місцеві жителі мені розповідали, дуже багато вишивки української повивозили. От що знову, коли в хатах, от як трофеї тоді. А так всі місцеві жителі поховали в скринях, позакопували, поприкопували подушки, речі та якісь простирадла, бо люди дуже-дуже бідно жили. Отак от. І коли біднота була страшенна, якби ми з вами пішли отак от просто по лісі, такі ями, ну вони вже, знаєте, листям притрушені, але видно, що були, це колишні землянки. І отак от по всіх кутках Ляхівщина, Бондарівщина, Комарівщина, Туриха, оці ями в кручах вони лише, полишалися по сьогоднішній день. Аж нічого ж не було ж не було ж ні купити, ні продати, тому що ж нічого не було. Дороги не було сюди такої. Це оце По якій ми з вами зараз приїхали сюди, це вже на початку вісімдесятих років, як побудувався пам'ятник. А до цього була отака ґрунтова дорога, як ми в Уляниках їхали до води. Оце була е, сюди така дорога. Ось, і що ж кажуть, а шили речі з парашута. Каже, німецького парашутиста підбили, вони всі повернулися, труп заховали, парашут лежить, і, і труси шили, і футболки шили, і майки, якісь сукенки, платічка, і так далі, і так далі, і так далі. Якщо базар, то це в Ржищів пройти вісім кілометрів туди, вісім кілометрів назад. Ну так от, і якось люди виживали. І фактично із тих старожилів у нас в селі майже нікого не лишилося. Лишилося дві жінки, от яким вже під сто років, ось, які пам'ятають те, що тут творилося. І до чого я це веду? Що ми не знаємо достеменно всіх. Тому що ж ви зрозумієте, що коли тут була отака м'ясорубка, то просто родичам а, загиблих оцих воїнів просто приходило а, а, сповіщення пропав безвісті, mm-hmm. Уявіть собі. Ось. І оці в рушниках обрамлені імена і прізвища – це капля в морі, це сота частина. Єдине, що коли в дев'яностих роках почався оцей активний рух пошуковців, і зараз можна ввести ім'я і прізвища учасника Другої світової війни, ну, переважно це все кацапські сайти, там mm-hmm. показують, да, де воювала людина. І що тут саме було цікаво?
Битва за Дніпро тривала з тридцятого вересня по двадцять третє грудня. Якщо сприймати битву як одну операцію, то її жертви перевищать найкривавішу військову операцію людства – битву під Сталінградом. Зокрема, тут, у братській могилі села Балико-Щучинки, де споруджено меморіальний комплекс Букринського плацдарму, поховано три тисячі триста шістнадцять бійців радянської армії. Це мізер, вважають історики. Багато тіл лежать в огородах і на полях, а більшість їх покоїться на дні Канівського моря. Вічна їм пам'ять.
Дивіться, коли в селах отут нам по Дніпров'ї орять городи, ну зараз уже менше, а раніше в дев'яностих роках орять городи чи картоплю копають. Боже, скільки ми викопували касок німецьких, гранат використаних, патронів і так далі, і так далі, і так далі. І пошуковці ось тут недалеко в лісі а, знайшли чоботи. Ну, звичайні шкіряні чоботи. Тобто там є і портупеї, знаєте, вже вони вже від старості літ в землі покрючені, якісь кістки. Ну і чоботи ті хотіли викидати. І потім перед тим, як його викинути, цей чобіт, бо він вже повністю розлізся, коли брали, людина оцей пошуковий взяв, і, і він чує, що там щось зашито всередині.
І відкривають, е, значить, вони розрізали оцю халяву в чоботі, і там була зашита медаль за російсько-фінську війну з номером. Тобто людина, яка воювала в російсько-фінській війні, тепер вона воює в Другій світовій війні, і вони через оці всі пошукові організації зв'язалися, встановили його ім'я і прізвище, хто він, він сам, ну, родом був з Росії. Ну і фактично ці кісточки зібрали і поховали його. Оце одиниць можна ідентифікувати. Чому? Тому що, знаєте, у кожного німця, я вам зразу хочу сказати, в кожного німця на шиї був жетон. Всі ви розумієте, там ім'я і прізвище, група крові. В Радянському Союзі було таке саме, але до сорок другого року. Причому в більшості випадків був такий патрончик, що закручувався на шиї. І командири навмисно радянські жартували, що це похоронка. І нікому в житті, ну знаєте, як нам голоду вкладали? От бендеровці і так далі, і так далі, і так далі. Бендера, хто такий? І ніхто ж не хотів записувати собі похоронку, думали, що це все, ну, жарт. І коли радянська армія почала нести оці всі втрати колосальні, Сталін сказав, ні в якому разі не вішати, це все відмінити. І що в нас тепер вийшло? Німці до сьогоднішнього дня, вони їздять по селах, і вони шукають не залишки кісток, а шукають ось цей жетон, розумієте, щоб ідентифікувати всіх своїх громадян. Я дуже добре пам'ятаю, на початку двохтисячних років до нас в село сюди приїхала делегація, і вони шукали саме старожилів, які пам'ятали, коли тут були німці. І одна наша жінка місцева, вона згадала, що вона з матір'ю в кінці города закопала двох німців. І вона показала, де.
Звісно, це забути неможливо.
Початок двохтисячних років. І вони за кожен жетон тоді давали п'ятсот євро, щоб ви розуміли. п'ятсот євро. Вона ці гроші отримала. А потім, знаєте, це ж зараз уже всі якось живуть так, ну, самі з собою, вулиця ж не збирається, раніше ж досвідки на колодах збиралися, і прати на Дніпро ходили. Якось люди були добріші і простіші. І вона казала, знаєте, якби я знала, каже, тоді, в сорок третьому році, я би стільки закопала. Ну, і вони такі, знаєте, от вони так з гумором це сприймали. Хоча
Ну, просто на її городі вони валялися, мабуть, то вона й то вона.
в кінці городу, у нас тут всі городи, це ж стара частина села, всі майже з видом на Дніпро. І от город, у нас же ж всі кутки отакі.
От, у мене город, він так вниз сходить. Тут до Дніпра треба ще спуститися хвилин десять. Але вниз у баби був город, шістдесят вісім соток над Дніпром. І вона їх там ото в кінці городу закопала, оця жінка. Ось, ну і так от.
Ну, ось як їхати на Білу церкву, є таке кладбище нім- німецьке, і це- і стоять пам'ятники в формі жетонів. Це, мабуть, е, і німці, і побудували
Є, так. Це, зараз, я зрозумів, це на південному кладовищі.
за ним туди, в сторону Василькова, вже Глива.
Да, з лівої, з лівої сторони, да, з лівої сторони.
Так.
От не скажу вам, у нас зараз хочуть будувати ось цей меморіальний, меморіальний цвинтар, аби поховати там всіх військових.
Угу.
Ось, але ми побачимо, що з цього буде.
В Биківні.
Може бути.
Ворогів січе наша армія, наш народ.